У скорботі вся Рожищенська громада. На центральній площі міста прощалися з полеглим захисником Сергієм Богуцьким. На жаль, земний шлях героя обірвався на 59-му році життя 10 травня біля села Благодатівка Харківської області внаслідок ворожого прильоту. Віддати останню шану воїну прийшло чимало побратимів.
Сережа – це був настоящий такий друг, товариш, з яким я пройшов 2 роки. Ліжко рядом біля ліжка стояло. Разом їли, пили з одної тарілки. І хочу сказати, що він був таким хорошою людиною. І зараз стільки багато хороших людей, які віддають своє життя за нашу Україну. А кінця і краю війни немає. Слава героям!
Це дуже гарна людина була. Я з ним 3 роки прослужили разом, то просто не віриться. Дуже гарна, щира і добра людина була, таких людей мало. Віддавав себе всім, не боявся нікуди їхати.
Прекрасна людина. Нормальний мужчина.
Не часто з ним зустрічався, і ми до них під'їжджали за допомогою, за патронами, гранатами. Вони нам допомагали. Ну, то, що треба, хлопці були. Що ж я можу сказати? Воїн з великої букви.
Гарний був, гарний. І отак як побратим був гарний, і так як друг був, і так як. Та, завжди він був гарний.
До війни Сергій Богуцький був далекобійником, був водієм і на війні, але доводилось робити все, пригадують побратими. Найбільша втрата болить найріднішим – дружині, сину та доньці, сестрі. Героя оплакувало все місто і вся громада.
Сьогодні ми зустрічаємо Богуцького Сергія Михайловича, людину, яку більшість рожищан знає як порядного сім'янина, хорошого господаря. А сьогодні ми його будемо знати навіки вічні як героя нашого.
Завдяки таким героям, як наш воїн, земляк Сергій, ми можемо молитись вільно в незалежній нашій Україні.
Після громадської панахиди траурний кортеж пішою ходою вирушив до домівки героя. Відспівали захисника у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Рожище. Свій останній спочинок Сергій Богуцький знайшов на Алеї Слави міського кладовища. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук із міста Рожище для телеканалу «Аверс». Автотроща у Ковелі. Керманич мікроавтобуса «Рено», 53-річний житель Сошичного, виїжджав з другорядної дороги та не надав переваги у русі. Зіштовхнувся з «Audi». За кермом автівки була 18-річна ковельчанка. На жаль, не обійшлось без потерпілих.
Внаслідок зіткнення двоє водіїв травмувалися, їх госпіталізували до медзакладу.
Окрім того, тілесні ушкодження отримали ще шестеро пасажирів транспортних засобів. Трьох з них госпіталізували, іншим трьом надали медичну допомогу та відпустили додому. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Під час досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини автопригоди.
Рік тому у Луцьку вже нагороджували переможців школи проєктного менеджменту. Тоді команда Волинського наукового ліцею виграла кошти на майданчик по наданню домедичної допомоги. Розумники закупили манекени, тренувальні турнікети та інші необхідні матеріали. Цьогоріч молодь знову вчилась прописувати власні бізнес-проєкти. До фіналу потрапило 9 команд із різних навчальних закладів Волині. Дев'ятикласниці ліцею номер 22 із Луцька запланували облаштувати в своїй школі простір для затишку та психологічного розвантаження.
Хочемо створити кабінет психологічного розвантаження, який буде допомагати дітям в більшості військовослужбовців та внутрішньо переселених осіб. Це буде кабінет, куди діти будуть ходити відпочивати від навчання ментально, психологічно і також будуть шукати підтримку, будуть шукати таких самих дітей, між собою будуть спілкуватися. Це дуже важливо, адже в цей час, в який ми живемо, дуже важлива підтримка, і цей проект нас надихає і робити щось корисне.
Хтось придумав саме тему, як ми будемо це розповідати, хтось придумав, як краще оформлювати. Ми шукали матеріали з нашого кабінету. Ми були дуже раді, тому що наша школа зразу підтримала цю ідею та почала ремонт у нашому кабінеті. Це була дуже велика підтримка, тому що спочатку ми переживали, бо щось може піти не так, але насправді це дуже важлива тема навіть у школі, тому що багато дітей закриваються у собі через проблеми у сім'ї, коли батьки, наприклад, не повертаються або вони військовослужбовці.
Кожна команда-фіналіст презентувала свій бізнес-проєкт, а ще учасники відповідали на питання членів журі. Учні Луцького ліцею номер 2 розповіли про свій проєкт «Творчий простір BookZone». Старшокласники хочуть облаштувати біля шкільної бібліотеки локацію для читання, обміну книгами, настільних ігор і перегляду фільмів. А на виграні кошти планують докупити нові меблі.
Ми докупили книжки для того, ну, типу, щоб було що читати. Ми будемо просто, ну, типу, до учнів там через якісь соціальні мережі, TikTok, зокрема, розказувати про те, як важливо читати і, типу, залучати учнів для того, щоб, ну, типу, вони долучались до цього проєкту.
Над своїми проєктами учні працювали 2 місяці під наставництвом менторів. Вигадали і застосунок для аналізу стресу, і нову систему оповіщення, працювали над проєктами велопарковки та виготовлення іграшок для особливих діток. І то ще не всі цікаві ідеї від молоді.
Організувала школу Волинська обласна мала академія наук спільно з Департаментом молоді та спорту Луцькради, Луцьким національним технічним університетом. Не обійшлось без благодійників, аби проєкт переможців був профінансований.
Проект реалізується за підтримки благодійного фонду «Фонд Ігоря Палиці. Тільки разом». Переможці проекту отримають грант у сумі 10 тисяч на реалізацію власного проекту. Проекти спрямовані, власне, на покращення шкільного життя, шкільного середовища. Ці діти – це насправді наше майбутнє.
Ці учні, які сьогодні презентують свої проекти і взяли участь у школі проектного менеджменту, завтра будуть розвивати країну, адже вони надзвичайно активні, надзвичайно талановиті, і ми бачимо, які ідеї у них є для покращення власних навчальних закладів. Це і встановлення велопарковок, і облаштування безбар'єрних просторів, і облаштування центрів психологічної допомоги, і активне дозвілля. Дуже приємно бачити таку різноманітність в проектах, в їхніх ідеях. Бачимо велику перспективу, і саме тому фонд Ігоря Палиці тільки разом долучається до подібних заходів, адже важливо цих дітей мотивувати, надихати, допомагати їм у їхніх починаннях і таким чином показувати, що вони потрібні нашій Україні.
Без нагород і подарунків не лишився ніхто з фіналістів, а от головного переможця членам журі було обрати непросто. Зрештою, сертифікат на 10 тисяч отримала команда «Висота» Луцького ліцею номер 2. Але організатори закликали не засмучуватись інших учасників і не дивуватись, якщо їм зателефонують і запропонують допомогти в реалізації напрацьованого проєкту. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал «Аверс». На фінальному турнірі з рукопашу гопак бачимо зовсім юних хлопчиків і дівчат, але вже справжніх козаків і козачок. За п'ятирічного Данилка прийшла вболівати майже вся родина.
Він ходить з хлопчиком з садочка, вони вдвох ходять і їм це подобається. Правда, буває, що таке, що не хоче йти, але він горить цим. Він захотів сам. Йому сподобалося. Він каже завжди, що він хоче бути козаком, він хоче бути як тренер, займатися цим. Ну, поки що він цим горить, а далі буде видно. Ми його підтримуємо. Перший поєдинок він виграв, а другий програв.
Бо
Далі буде видно, що там вийде.
мені подобається, що я ходжу, там займаюся. Тут ми бігаємо, б'ємося і кидаємо суперників. От я заробляю бали. Козаком хочу бути і тут працювати хочу, коли виросту.
Фінальний турнір – це завершальний етап, до якого юні козаки та козачки прийшли після багатьох тренувань. Старші герцівці є і суддями для молодших. Це одна велика патріотична родина.
Доки виступає молодша група, я Я як боковий суддя суджу їхні поєдинки. Для менших це не боятися, перебороти свій страх, вийти сюди на татами. Перемагає той, хто наносить більшу кількість ударів, звичайно, і заробляє цим більшу кількість балів. Або ж дострокові перемоги, тобто це перемоги задушливими або больовими прийомами.
Ось така традиційна пісня герцівців перед нагородженням. Змагались діти від 4 років, найстаршим герцівцям на турнірі 18. Без нагород не лишився ніхто, та це спортивне свято було б неможливим без благодійників.
Наша традиційна підтримка – це благодійний фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який завжди долучається до наших заходів, за що я дуже сильно вдячний. Також Луцька міська рада, департамент молоді і спорту.
Змагання, які організовує спортивний клуб «Герц», це не лише про спорт. Це завжди свято українського духу, патріотизму, української культури, збереження української історії. На сьогоднішніх змаганнях близько 200 дітей віком від 4 років. І дуже приємно бачити їхній запал, їхнє бажання змагатися, їхнє бажання досліджувати і вивчати наше українське. І з спортивним клубом «Герц», фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» давня історія і дружба, і нам надзвичайно приємно відвідувати такі заходи.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.